Отже, є декілька крутезних верхів для пошиття шкіряного гаманця на складену купюру. Першим буде у нас для розгляду в шкірі коньяк. Тиснення вже знайомого вам сюжету «Вікінг повертається з походу», з скринею та скарбами всередині, з таким класним човном, головою дракона, ну і крутезна деталізація вікінга. З цього можна зробити заготовочку на модель складеного виробу. Середина може бути будь-якого кольору, там в шкірі вінтаж бажано поєднувати, тому що воно тоді буде відповідати одне одному, скажімо так. Наприклад, верх коньячний, середина чорна або шоколадна, ну або коньячна, як вам до смаку, скажімо так. Наступним верхом є повністю унікальний верх, тому що він вийшов внаслідок експериментів і більше я його не повторював, тому що деякий час сумнівався, чи воно досить цікаво, чи ні, але з маленьким опитуванням я зрозумів, що це досить цікаво вийшло і було б прикольно пошити з цього верха гаманець. От лицева сторона виробу, середина може бути чорна. І лицева ось така класна з забарвленням чорного та червоного. Теж вікінг трішки відрізняється, більші роги, суворіший вираз обличчя. Ну і, мабуть, тому що він без скрині повернувся, тому він такий там суворий. І наступним та ж сама ілюстрація, але вже на чорній шкірі, без розмальовки, просто тиснення з крутезною деталізацією на чорній шкірі цього самого вікінга. Якщо вам сподобався один з цих варіантів, пишіть в Instagram або пишіть в TikTok. Зробимо класний виріб. Середину наповнення можна обрати з наявних моделей, які є на сайті. Там можна подивитися безліч варіантів. Або можна розглянути також виготовити під ваш ескіз.